Машины, вот мне остался только техпаспорт и ключи.
Його викрали разом з авто двадцять шостого квітня. Ярослав повертався до рідного Краматорська. На блокпосту машину зупинили і почали перевіряти.
Направили автоматы, то есть и начали э, проводить уже детальный осмотр личных вещей. Начали э, особое внимание обращать на этот флаг, то есть говорить, что я, что я укр. Говорят, вот читай молитву, а сейчас будем расстреливать.
А коли у телефоні знайшли ось це патріотичне фото, хлопця назвали диверсантом правого сектору.
Требовали признаться, что я правый сектор. Меня посадили на заднее сиденье моего автомобиля, привезли в Славянское С Б У.
Там у підвалі він просидів чотири дні. Зрештою, після щоденних благань матері Ярослава відпустили. Та, звісно, без машини.
Машина твоя уже ушла в пользу Д Н Р.
Це Андрій Трубека, ще одна жертва мисливців на автівки. Щоправда, на відміну від Ярослава, він був за терористів.
Четверо суток я находился под арестом четвертой, четвертой роты Луганского народного ополчения.
Громадянин Росії Трубека останні п'ятнадцять років жив в Україні і був знаним на Донбасі клоуном.
Сегодня к вам в гости приехал кукольный театр.
В травні він поїхав на гастролі в Луганськ зустрічати сумнозвісного Тигра Жириновського. Хотів пропіаритись. Трубека йшов на вибори кандидатом від партії Л Д П Р «Донбас». Та, схоже, вистава терористам не сподобалася. Замість бурхливих оплесків його обібрали як липку.
Я могу рассказать, у меня зверствах киевских, о зверствах э, руководства Луганской Народной Республики. Отобрали у меня автомобиль, принадлежащий мне, все документы, деньги. На моем автомобиле катается председатель Верховного Совета Луганской Народной Республики Корякин Алексей.
Шукати правосуддя Трубека поїхав в Ростов. Туди ж і приганяють віджаті на Донбасі машини.
Так как в Ростовской области находится штаб этой э, террористической организации.
Елітні іномарки з підробними документами женуть і на Київ. Шукати крадені машини з Донбасу рушаємо на столичний авторинок. На годиннику шоста ранку. Машини саме виставляють на продаж. Та ми навіть не встигаємо заїхати на територію ринку, як нам вже пропонують придбати авто.
Если вы хотите левую купить машину, можно дешевле. Надо брать с востока, если будет.
На самому ж ринку продавці машин з донецькими та луганськими номерами називаються біженцями, яким конче потрібні гроші.
Вот она зарегистрирована в Луганске на данный момент.
Она будет вам отдана, снята с учета. Генеральная доверенность на меня выписана.
А почему такая цена?
Цена, потому что нужны деньги, он не заморачивался.
Машину готові віддати вдвічі, а то й утричі дешевше за її ринкову вартість.
Луганские машины на пять-шесть тысяч дешевле по рынку. А в базу занести триста долларов дал, и тебе в базу занесли. В любом.
Отримавши доступ до баз даних у захоплених містах, терористи підробляють документи та номери під зареєстровану машину, створюють так званий автоклон.
Дві неділі назад до нас приїжджав такий автомобіль з зони АТО, був куплений по дорученню, сто сороковий «Мерседес». Номер кузова змінений кустарно, свідоцтво про реєстрацію підроблене і дорученням також було підроблене. Як ви бачите, На місці четвірки була раніше набита цифра п'ять.
Новоспечений власник втратив і гроші, і машину. Експерти радять не вестися на привабливу ціну і перш ніж купувати авто, пройти перевірку. У ДАІ називають приголомшливі цифри викрадених на сході авто.
В Донецькій це тисяча вісімсот угонів, а в Луганській тисяча п'ятсот.
І це лише офіційні дані. Багато людей просто не мали змогу написати заяву в захоплених терористами містах. Ірина Трабок, Олексій Синельников, Андрій Шурин. Програма «Вікна», С Т Б.